Основне питання обласної селекторної наради під головуванням Володимира Бєлого – де взяти гроші та чим гасити борги, щоб і надалі проблем з перебігом опалювального сезону на Черкащині не виникало.
В містах були включені котельні Черкаси, Канів, Городищенськ.
Через невідповідність тарифів та недостатній рівень розрахунків споживачів з поточного року кредиторська заборгованість зросла на понад 5,5 мільйонів гривень і на початок жовтня сягнула 101 мільйона гривень.
Модернізації зробили тільки
Через відсутність обігових коштів підприємства теплоенергетики області тільки на 72% змогли розрахуватись за спожитий газ.
закону про ліцензування.
Загальна заборгованість підприємств теплоенергетики області станом на 10.11 складає 81,7 мільйона гривень. Із загальної суми борг по місту Черкаси 55,3 мільйона гривень, це з Черкаської ТЕЦ. По місту Сміла 12,4 мільйона гривень, по місту Умань 5,6 мільйона гривень, по місту Ватутіна 1,3 мільйона гривень, по Чорнобаївському району 1,2 мільйона гривень.
Проблемним в житлово-комунальній сфері Черкащини залишається і питання виплати заробітної плати. Галузь заборгувала працівникам майже 2 мільйони. Левова частка за КП «Черкаси Електротранс».
Сьогодні галузь зайняла перше місце в державі знизу по боргам по заробітній платі. Цього не може, з таким підходом наші люди не зможуть забезпечити ті якість послуг, які ми від їх вимагаємо.
Городищенський район, село В'язівок.
Останнє китайське попередження на селекторі отримали і керівники підприємств тепловодопостачання та водовідведення, що працюють без ліцензії.
Щодо теплоенергетики.
Таких в області аж 96, переважна більшість в сільській місцевості.
Терміново це 10 днів. Але вже пройшло 3 терміни по 10, тільки 8 регіонів відреагували на це попередження. У нас залишається один важіль – передати до правоохоронних органів для вжиття відповідно до законів заходів.
Якщо ліцензій не буде й надалі, то за все зароблене штраф у п'ятикратному розмірі.
Тому якщо немає, місто Золотоноша, Звенигородка, СМТ Чорнобаївка.
Ольга Скорик, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.
І